Доброго ранку, любі діти! Сьогодні ми з вами будемо говорити про взуття.
Давайте з вами привітаємося. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай топають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. До нас сьогодні завітали ляльки Оленка та Миколка. Давайте привітаємося з ними. Доброго дня, Оленко! Доброго дня, Миколко! Доброго дня, дітки! Ми принесли вам різне взуття і хочемо перевірити, чи знаєте ви щось про нього. Чи знаєте ви, як називається це взуття? Черевики. Повторіть. Черевики. Для чого вони потрібні? Щоб їх взувати на ноги. А коли їх взувають? Восени, весною, коли на вулиці стає холодно. А як називається ця пара взуття? Сандалі. Повторіть. Сандалі. Для чого вони потрібні? Щоб також взувати на ноги. А коли їх взувають? Літом, коли на вулиці тепло. А як називається ця пара взуття? Валянки. Повторіть. Валянки. Для чого вони потрібні? Щоб також взувати на ноги. А коли їх взувають? Взимку, коли на вулиці дуже холодно. А як називається ця пара взуття? Чоботи. Повторіть. Чоботи. Для чого вони потрібні? Щоб взувати на ноги. А коли їх взувають? Взимку, восени та весною, коли на вулиці холодно.
А як називається ця пара взуття? Капці. Повторіть. Капці. Для чого вони потрібні? Щоб також взувати на ноги. А коли їх взуваємо? Ми їх взуваємо вдома. Як можна назвати одним словом все це? Взуття. Повторіть. Взуття. Молодці. Послухайте розповідь про взуття. Настала зима, випав сніг. Зібралася Оленка на прогулянку. Що ж їй взути, щоб не змерзнути? Валянки. Повторіть. Валянки. Повернулася з прогулянки, зняла валянки. Що їй взути? Капці. Повторіть. Капці. Прийшла весна. Потекли струмочки. Багато води на вулиці. Що потрібно взути Оленці? Гумові чоботи. Повторіть. Гумові чоботи. На дворі тепло, сухо. Що Оленка взуне? Черевички. Повторіть. Черевички. А що потрібно взути Миколці? Черевики. Повторіть. Черевики. Настало літо. Що Оленка і Миколка взують влітку? Сандалі. Повторіть. Сандалі. Молодці.
Діти, ви гарно допомагали Миколці та Оленці підібрати взуття, а зараз пропоную вам порухатись.
Туп, туп, веселенько покружляємо гарненько. Туп, туп, веселенько Кружляємо гарненько. Туп, туп, веселенько поплескаємо гарненько. Туп, туп, веселенько поплескаємо гарненько. Туп, туп, веселенько присідаємо гарненько. Туп, туп, веселенько присідаємо гарненько. Туп, туп, веселенько потанцюємо гарненько. Туп, туп, веселенько потанцюємо гарненько.
Молодці, діти, гарно порухались. А ще, діти, пропоную вам пограти в дуже цікаву гру. Ну що, готові? Тож починаємо.
Складання розповіді опису про взуття. Зразок. Це черевики. Вони нові, шкіряні. Черевики жовті, гарні. Їх носять і дівчатка, і хлопчики. Це валянки. Вони вовняні, теплі. Їх взувають взимку, а носять і хлопчики, і дівчатка. А тепер спробуйте ви. Це черевики. Вони нові, шкіряні. Черевики жовті, гарні. Носять їх і хлопчики, і дівчата. Це валянки.
Вони вовняні, теплі, їх взувають взимку. Носять і хлопчики, і дівчатка. Молодці!
Діти, а ще пропоную вам разом з батьками вивчити вірш Катерини Перелісної «Черевички».
Читання вірша «Черевички». От недобрі черевички, завжди лізуть до водички. Неслухняні вони дуже, все шукають, де калюжі. Хлюп та хлюп і вже брудні. Горе мамі і мені. А запитання за змістом вірша. Про які черевички йдеться у вірші? Недобрі черевички. А наступне. Чи можуть черевички самі ходити? Ні. А хто саме ліз у калюжі? Дитинка. А чому цього не можна робити? Вони можуть промокнути. А у якому взутті можна ходити по калюжах? В гумових чоботах. А чи ваші черевички бувають неслухняними? Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, будь ласка, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Так, про взуття. Скажіть, а що ми взуваємо взимку? Валянки та чоботи. А що ми взуваємо на ніжки влітку? Сандалі. А що взуваємо восени та весною? Черевики та черевички. Бажаю вам гарної погоди і гарного настрою. До побачення!